Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику десятого класу. Курс алгебри і початки аналізу ми завершили. Тож, повторимо все, що відомо нам на даний момент. Функції, їхні властивості та графіки. Сьогодні ми з вами поговоримо про степеневу функцію. І ви пам'ятаєте, що це функція виду y дорівнює x в степені. Показник степеня може бути різним, як цілим, так і дробовим, як додатнім, так і від'ємним. Тому в залежності від того, який показник степеня має х, ми маємо різні групи функцій. Поговоримо про область визначення і область значень і розглянемо завдання на цю тему. І так, якщо показник степеня у х парне натуральне число, то ми маємо функцію, графіком якої є парабола. Чим вищий степінь, тим ближче вітки параболи наближаються до осі y. Область визначення – це такі значення х, при яких функція має зміст. Безумовно, що в другому, четвертому, шостому і так далі степені може бути будь-яке дійсне число, тобто область визначення – всі дійсні числа. А от область значень – це питання про y, де е, розташовується y. Це всі невід'ємні числа. Якщо показник х непарне натуральне число, тоді ми маємо е, декілька груп. Якщо х в першому степені, то це лінійна функція, це пряма лінія, і безумовно, що область визначення і область значень всі дійсні числа. Якщо показник три, п'ять, сім і так далі, то ми маємо функцію, графіком якої є кубічна парабола, і чим вища степень, тим ближче будуть до осі y віточки цієї параболи. Областю визначення і областю значень, як бачите, є всі дійсні числа. Якщо показник степеня непарне від'ємне число, то ми маємо функції, графіком яких буде гіпербола. І від'ємний показник, да, відправляє наш х в знаменник, тобто на х відбувається ділення. А ділити на нуль не можна, ми пам'ятаємо, і значить на х у нас накладається обмеження. Х не може бути нулем. Тобто область визначення а, цих функцій всі числа, крім нуля. Так само і для області значення y теж не може бути нулем.
Коли показник степеня парне від'ємне число, тоді у нас для х таке саме обмеження, х не може бути нулем, а y вже ніяк не стане у нас від'ємним. Тобто для перших груп область визначення всі дійсні числа, крім нуля, так само і область значень. А для цих груп область визначення всі дійсні числа, крім нуля, а область значень всі дійсні числа більші за нуль. Звертайте увагу на формули і графіки. Якщо показник степеня не ціле додатне число, дробові показники переводять нас в корені. Да? Корень квадратний, корінь третього степеня, там, четвертого і так далі. Тож тоді у нас буде група функцій, графіком яких є віточка параболи. Ну і тут ось ви можете роздивитися ці малюнки. Область визначення, яким може бути х, здогадалися, більше рівне нуль, так? А яким може бути y, більше рівне нуль. Це в верхній групи, а якщо показник не ціле від'ємне число, тоді це ж від'ємний степінь відправляє х у знаменник. Таким чином, для першої групи область визначення всі дійсні числа не менші за нуль, тобто більші або рівні нуль, і область значень так само. Для цих функцій область визначення всі дійсні числа строго більше за нуль, і область значень так само строго більше за нуль. Всі числа. Тож, використовуючи цю інформацію і означення, що область визначення функції – це всі значення, яких набуває незалежна змінна, тобто аргумент, ми вже можемо, проаналізувавши формули, дати відповідь про область визначення. Яке ми задаємо собі питання? Перше. Чи відбувається ділення на вираз з іксом? Якщо ділять на вираз з іксом, ми розуміємо, ділити на нуль не можна, а значить ми виключаємо ті значення х, при яких знаменник дорівнює нуль. Друге питання, яке ми запитуємо, у нас є корінь парного степеня? Якщо є, то підкореневий вираз має бути більше або рівне нуль. На екрані перед вами шість функцій. Тут є і вирази з іксом, на які ділять, да, ось третє, четверте, п'яте, і є корінь квадратний з х плюс три. Тобто те, що я проговорила, врахуйте. Подумайте і знайдіть відповіді на ці питання, а потім звіримося зі мною.
І так, певно, що в першому ви вибрали область визначення всі дійсні числа. Можна записати так коротко, звертайте увагу, ви, ну, ви це знаєте, повторюємо. В другому ділення на х не відбувається, знову ж таки, всі дійсні числа – це область визначення. В третьому всі числа, крім х дорівнює два, можна записати словами, так як я проговорила, а можна записати проміжком від мінус нескінченності до двох не включно і від двох не включно до плюс нескінченності. І так, і так буде правильно. В четвертому ми виключаємо два числа мінус два і два. Можна написати, що х не дорівнює плюс-мінус два. Наш знаменник не може дорівнювати нуль, а значить х не може дорівнювати два і мінус два. Можна так залишати, а можна прописувати всю числову пряму через проміжки, виключаючи оці два числа. Від мінус нескінченності до мінус двох, об'єднана від мінус двох до двох не включно і об'єднана від двох не включно до плюс нескінченності. В п'ятому знаменник теж не може дорівнювати нуль. Використовуючи теорему Вієта або дискримінант, ми знаходимо корені рівняння х квадрат плюс два ікс мінус три рівне нуль і виключаємо ці числа. За теоремою Вієта це два числа мінус три і один. Добуток цих чисел дорівнює вільному члену, тобто мінус три помножити на один буде мінус три, а їхня сума має бути рівна другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Тобто мінус три плюс один дорівнює мінус два. Якщо ви теорему Вієта досі не засвоїли, рекомендую все ж таки над нею попрацювати. Вона скорочує час на знаходження коренів. Ну, а якщо ні, тоді працюйте з дискримінантом. І в шостому х плюс три має бути невід'ємним, тобто більше або рівне нуля, і значить х більше рівне мінус три. Сподіваюся, що ці завдання для вас були легкими. Ще трошки потренуємося. Ділити на нуль не можна, пам'ятаємо, і під коренем квадратним, під коренем парного степеня мають бути невід'ємні значення. Зупиняйте відео і подум-, поміркуйте. І так, в першому я сподіваюся, що ви виключили два числа мінус п'ять і п'ять, тому що ділити на нуль не можна, а значить модуль х має бути п'ять. п'ять мінус п'ять – нуль, тобто виключити. А під модулем ми не знаємо, було там додатнє чи від'ємне. <clears throat> Два числа. В другому ви Написали, що всі дійсні числа підходять, оскільки модуль х число невід'ємне, а три додати невід'ємне, то воно нулем ніяк не буде. Навіть якщо тут буде нуль, три плюс нуль це буде три. Тобто тут цей знаменник в нуль не перетворюється. В третьому ми маємо взяти х квадрат мінус чотири строго більше за нуль. Значить, х має бути на проміжку від мінус нескінченності до мінус двох, тут в квадраті воно буде додатнє, так, і від двох до плюс нескінченності. два і мінус два ми не включаємо. І в четвертому і перший знаменник, і другий не має права дорівнювати нуль. Значить, з першого не дорівнює один, а з другого, якщо ми х винесемо за дужки, то х помножити на х плюс три не дорівнює нуль, х не дорівнює нуль і х не дорівнює мінус три. Ще потренуємося, будь ласка. Зверніть увагу, тут в чисельнику корінь квадратний х плюс один, значить х плюс один має бути більше рівне за нуль. Тут може бути нулем, а знаменник не може бути нулем. Тож, ми записуємо, що область визначення – це такі числа, при яких х плюс один більше рівне нуль, а х квадрат плюс х мінус два не дорівнює нуль. Це має виконуватись одночасно, і коли ми перенесли одиничку вправо з мінусом, х більше рівне мінус один, і в знаменнику х не може дорівнювати мінус два і один, знайшли або за теоремою Вієта, або за дискримінантом. За теоремою Вієта, повторюсь, добуток цих чисел має бути мінус два, перевірили, а сума цих чисел має бути мінус один, коефіцієнту другому, взятому з протилежним знаком. Краще показати на координатній прямій, що виключені точки мінус два, один і точка один включена, тобто мінус один, мінус один включена. Х більше рівне мінус один, значить це числа праворуч від мінус одиниці, включаючи мінус один. І ми прописуємо проміжки від мінус один включне до один не включне і від один не включаючи до плюс нескінченності. Від мінус один включно квадратна дужка, до один не включаємо, в об'єднанні від один до плюс нескінченності не включно.
В шостому, що ми маємо? Ну, тут значно простіше. Х має бути більше рівне нуль, і знаменник не може перетворюватись на нуль, а значить х не може бути одиницею. Да? Тож прописуємо від нуля до одного, нуль включаємо, один не включаємо і від одиниці до плюс нескінченності. Знайдіть множину значень функції. Множина значень – це питання про y, де, в якій частині площини знаходиться графік, які значення самої функції y набуває ця функція. Запрошую вас подумати, поміркувати самостійно. І так, перші три графіки – це у нас парабола. Перша y, ну, функція дорівнює х квадрат. Це парабола. І область визначення від нуля до плюс нескінченності. Правда, більше рівне нуль. Можна так написати, можна проміжком. Х квадрат мінус три – це цю параболу опустили на три вниз. Тобто її область е, значень від мінус трьох до плюс нескінченності або більше рівне мінус три. В третьому х квадрат плюс чотири. Параболу підняли на чотири одиниці вгору. Більше рівне чотири або від чотирьох до плюс нескінченності. Четверте, п'яте і шосте пов'язане з коренем квадратним. Це е, віточка параболи, ось така. І е, в першому х більше рівне нуль і y більше рівне нуль. Від нуля до плюс нескінченності. В п'ятому цю віточку опустили на два, на дві одиниці вниз, значить від мінус двох до плюс нескінченності. І в шостому цю віточку параболи підняли на три одиниці вгору. Значить, y більше рівне трьох або від трьох включно до плюс нескінченності. Достатньо просте завдання, тож, думаю, ви справились. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, повторюйте інформацію теоретично обов'язково і е, номери з підручника нашого двадцять шість один, двадцять шість два і двадцять шість три вам на пропрацювання. Будьте наполегливі, я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!